Всім доброго дня. Коротенький огляд хурми. На даний час східна. Приріст приблизно 115 см. Це сорт Тіпо від Наталії Мартишинець. Були взяті вічка, той сорт коло вуликів Тіпо, теж 120 см прироста. Такий височенький. Сюди я два посадив. Мускат, персимон мускат, чи як її називають. Теж живці від Наталії Мартишинець. Один і другий. Не менше як 1,20 м прироста. Ну то були в школці. В школці були тепер пересаджені осінню. На весну прийдеться десь так їх обрізати на сантиметрів 60. Тут помаленьки ростуть ті, що куплені. Школка цьогорічна. Якщо видно. Є саджанці вищі, є нижчі, там вищі є. Це прививочки. Якщо подивитися, рулетка є тут, то можна поміряти. Сорт який. Соснівська. Ну, Соснівська у мене на пасіці у Михайла є. Яка різниця? Скільки? 40 сантиметрів прироста. Різниця в тому, що ці підщепи були пересаджені. Тобто з осені я пересадив був все сюди. Приріст невеликий, значить вони гнали у корінь. Я зроблю маленьке коло.
Затягнеться трошки відео. Тут видно, яка різниця, от саджанець за один сезон і от сусід, саджанець другий. Тут змушений був викопати. Значить, коренева система саджанця. Ну, я вже його посаджу у мішок. Теж саджанець, який виріс за один сезон. Приходиться такі пересаджувати, тому що я навіть не знаю, що з ними потім на другий рік робити. Коренева система мощна, обрубую коріння. Ой, горіх сховається. Та це теж має. Я обрізав, має висоту не менше як 1,20 м прироста за. Це двохрічка. Ями великі копаються. Так, опа. Так легше. 150. Ями копаю великі, відро 20-літрове перегною, вода, коли воно всядеться, тоді і сажу. Вдається, от саджанець, однорічка. Це зросло за один сезон. Минулому році я такі прививав, получилися от такі, що там висаджені. Зараз другий покажу. Ну, теж 150 як мінімум має. Якщо файно піде, я тут висадив цю школку більші саджанці. На другий рік буду прививати їх. Так, по через один. Тут у нас теж йде ще Нікітінська бордова. Слабенький саджанець. Знову таки Соснівська і ага, це Нікітінська бордова. Ще три саджанці, цей взагалі підогнав на всю мою висоту. Прививку не знаю, там нижче десь. А, тут є, під тим. 135 сантиметрів. Нікітінська бордова. Тут Нікітінська бордова. Нікітінська бордова, Соснівська. То все від Микитася я брав живці. Тоже. Це вже Соснівська, яка була привита. По-моєму, Соснівська, зараз побачимо.
Так, Соснівська. Тоже метр 20 прироста. Переходжу помаленьку до школки минулорічної. То ми були на тому, де викопую. Весною вони були наскільки малі, що треба було лежачи прививати. Пару штук привилося, зробив викопку, посадив все для себе. А тепер вже видно, що є. Не знаю, як показати краще. О, тут вже є на що прививати. Такі масивніші грубі викопую, або ті, що будуть лишатися на місці, буду значити і лишати на місці. Без пересадки, бо цей ряд буде лишатися без пересадки. Собі пару дерев. От різниця. Це треба викопати геть. Я з ним на другий рік нічого не зроблю, його трактором треба буде копати. Ну, земля гноєна. О, викопав з глину на тачку. Ледве висадив, коренева система мощна. Тут теж під 2 метри має. Ну, то я його обрізав. Сливу треба забрати геть, вона трошки мішає. А навіть міряти не буду. То висота під 2 метри. Буду кидати на три бруньки розгалуження відразу весну. Такі, о, дебелі. А там у Михайла на пасіці, якщо дозавершити відео, оцей саджанець, наприклад, залишиться на місці без пересадки. То можна навіть, може бути таке, що привив і може дати плоди, бо коренева система мощна. Ось тут у нас пасіка була, матковивідний точок. От, якщо подивитися так уверх за сітку, тут саджанці до верха посаджено 2, 3, 5, 7 саджанців. Один з них східної хурми, а всі А6, 3 Дар Софіївки і 3 Соснівської. Так що пасіка буде хурмова. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!